Сьогодні я відмовився допомагати клієнту. До мене звернулася дівчина, стаття сто тридцята, керування з ознаками алкогольного сп'яніння, стаття сто двадцять четверта, дорожньо-транспортна пригода. Вона потрапила в Д Т П. Після Д Т П під'їхала поліція негайно, запропонувала їй пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння з використанням приладу Драгер, тому що вони начебто побачили у неї ознаки алкогольного сп'яніння. Однак вона поспішала до своєї дитини, до немовля, якому дев'ять місяців. Вона поспішала, це стало причиною для того, щоб вона відмовилась від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. Які наслідки? Тобто вона, перше, відмовилась від огляду на місці зупинки з використанням, ну, на місці Д Т П, точніше, з використанням приладу Драгер, і друге, вона відмовилась від закладу охорони здоров'я, огляду в закладі охорони здоров'я на стан алкогольного сп'яніння. Поліція склала абсолютно законний протокол за порушення пункту два п'ять правил дорожнього руху. Що тепер, які проблеми має дівчина? У неї заберуть права, вона заплатить штраф сімнадцять тисяч гривень, і після того, як пройде цілий рік, вона буде перездавати на водійське посвідчення. Що саме? Вона буде перездавати теорію, буде перездавати практику і буде проходити медичний огляд для того, щоб ці права повернути собі. Не потрапляйте, будь ласка, в такі ситуації. Якщо ви не знаєте, як діяти, краще звертатися до адвоката, який м, працює в таких справах. До речі, ми працюємо вже дев'ять років, знаємо про сто тридцять все і навіть більше. В разі потреби звертайтесь, будь ласка.